Ще одного загиблого на війні героя у Полтаві зустрічали на колінах. Родичі, побратими та односельці зібралися у Свято-Успенському соборі, аби віддати останню шану морському піхотинцю Денису Сидоренку. тридцятидев'ятирічний Денис Сидоренко жив та працював у селі Велика Рудка Диканської громади. У липні цього року він був мобілізований, розповідає однокласник загиблого Микола Нураділов.
Чоловік хороший, дружили, живемо в одному селищі. Е, Хороша людина. Хороша людина була. Оце приходиш до нього, Денис, поможеш. Все, без питань. Гарно.
На війні Денис Сидоренко був водієм протитанкового взводу роти вогневої підтримки батальйону морської піхоти. чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього військовослужбовець загинув. Його життя обірвалося в результаті обстрілу російськими окупантами позицій підрозділу. Сталося це поблизу населеного пункту Кринки, що на Херсонщині. У Дениса залишилися батько, брат та сестра, говорить друг загиблого В'ячеслав.
Ми дружили з самого дитинства. Він на п'ять років молодший за мене, жив по сусідству через дорогу. Ну, наскільки я його знаю ще по школі і так по життю. Дуже гарна, відповідальна людина був. Дружелюбний, любив життя.
Поховали морського піхотинця у селі Велика Рудка.